Друзі, всім привіт! Сьогодні ми завершуємо нарешті наш курс з кібергігієни. І очевидно, що досить логічним таким завершенням цього курсу є епізод про те, що взагалі робити, якщо все ж таки, незважаючи на всі рівні захисту, нас таки поламали, до нас на пристрій залізли, щось нам зламали і у нас все погано. Тож, два варіанти, чому ви дивитесь це відео. Перше, тому що ви дивитесь якби загальний весь цей курс, і логічним завершенням буде переглянути також і останній епізод плюс. Другий варіант — це якщо вас таки зламали і ви хочете дізнатися, що взагалі з цим робити. Тобто для цього в основному нам сьогодні навіть не знадобиться якийсь browser, тому що це буде більш такий теоретичний епізод з порядком дій, що взагалі з цим всім добром робити і в якому випадку. Тож почнемо з такого випадку, якщо у вас щось не так трапилося з картою. Тобто, наприклад, вам списали якісь кошти з картки, так? Що ви маєте зробити? Давайте йти по черзі. Ось у нас перший епізод. Картка. Карта, так? Перше, що ви маєте зробити? Одразу ви заходите в свій банкінг і блокуєте цю карту. Одразу ви її блокуєте. Як саме це робити? Ну, давайте, наприклад, заходите там в Приват24 з телефону, знаходите там картку, яку потрібно заблокувати, обираєте причину, там підтверджуєте і якби окей, це найперша річ, яку ви маєте зробити, щоб унеможливити подальші там операції з нею. Тобто, якщо у вас якісь кошти списали, щоб далі ви це все абсолютно все не втратили, то блокуєте одразу карту і вже вам трошечки легше. Наступний крок, який потрібно зробити, це уважно подивитися. Нехай це у нас будуть очі, так? Уважно ви дивитеся на все те, що з вами відбулося, аналізуєте і робите наступні речі. Ви збираєте всі докази, які у вас є, що ви стали жертвою там шахраїв і тому подібне, і їх записуєте. Тож, які це можуть бути взагалі докази, що може вам знадобитись? Перше, це смс про витрату, тобто, що з вас знімають кошти. Наступне, це історія транзакцій, тобто час, коли у вас що саме знімалось, повну якби хронологію ось цього інциденту, який з вами стався. Наступне, це повідомлення, які вам надходили перед цим. Тобто, можливо, щось було пов'язано якраз з цією всією історією, з коштами, з картами. Якщо щось було пов'язано, ви обов'язково його собі зберігаєте, занотовуєте, скріншоти, там все і тому подібне. Це наступне. Плюс скріншоти підозрілих сайтів, на які ви переходили. Можливо, десь там залишали номер карти, можливо, десь залишали якісь інші дані, які можуть там ідентифікувати там ваш пристрій або інші, там, не знаю, режими входу до вашого банківського аккаунту.
Плюс наступне — це точний час інциденту, коли це все сталося, і зберегти посилання на всі сайти, на які ви переходили. Тобто ось всю цю інформацію збирайте, і далі воно вам потім знадобиться. Зараз розкажу для чого. Це другий крок. Третій крок – це ви телефонуєте до банку. Телефонуєте до банку, це трубка, так? Телефонуєте до банку і повідомляєте їм про всю ситуацію якби з перших вуст. Тобто ви повідомляєте про цю шахрайську операцію, обов'язково запитуєте в них номер звернення і питаєте, чи взагалі можливо повернути буде ці кошти. Тобто обов'язково запам'ятайте номер звернення, щоб ви потім знали, як перевірити взагалі його статус, хто там його розглядає, чому, як і все в цьому роді. Це три таких основні негайні кроки. Тобто ви, перше, нагадаю, блокуєте карту, збираєте всі докази. Це в основному може бути інформація про інцидент, інформація про те, що відбувалося перед інцидентом, і взагалі всі скріншоти, які можуть цього стосуватися. Все у вас має бути під рукою. Третє, ви телефонуєте в банк, повідомляєте їм всім про цю ситуацію, залишаєте офіційну заявку, що ви стали жертвою шахраїв, і запитуєтесь номер заявки, плюс запитуєте, чи можливо взагалі повернути ці кошти. Це три такі основні негайні правила. Ідемо далі. Наступне, що ви маєте зробити, коли у вас щось сталося з картою. То ви ці всі три кроки виконали, ідемо тепер далі. Підготуєте тепер офіційну заяву і особисто направляєтесь там в банк. Що для цього вам потрібно буде? Ваша персональна інформація, там, можливо, паспорт, ідентифікаційний код, як ви саме доведете, що це ваша картка, там всі докази, які у вас є, які ви збирали на другому кроці. Плюс пишете офіційну заяву про шахрайську цю операцію, вказуєте всі деталі і тому залишаєте її в банку. Наступне. Робите, в принципі, все аналогічно, тільки з кіберполіцією. Яким чином це робиться, покажу зараз, де це знаходити. Заходите в browser, обираєте департамент кіберполіції. Заходите сюди і можете написати сюди також кіберполіція заява. Заходите за посиланням і ось бачите ticket cyberpolice.gov.ua, ви можете надіслати заяву. Тобто ось ви продовжуєте, тут заповнюєте всі поля і тому подібне. Або, якщо ви вже колись щось подавали, ви можете тут перевірити за, знову ж таки, номером звернення, датою звернення, як це все, коли і ким було опрацьовано. Тобто, що ви сюди вже надаєте? В принципі, те саме: дані, опис інциденту, докази і, власне, Зберігайте номер заявки, щоб ви знали, куди з цим іти. І потім всі ці речі моніторите, тобто спілкуєтесь з банком, спілкуєтесь з кіберполіцією, і з заблокованою карткою вам уже трошечки-трошечки буде легше. Це з приводу картки. Йдемо тепер в наступний тип, що з вами поганого може статися. Це в нас аккаунт. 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 Це може бути там аккаунт в Google, аккаунт в соціальній мережі, в messenger і в будь-чому, в принципі, там, де ви колись реєструвались. Тож, перше, що ви робите? Ви маєте відновити свій аккаунт. Яким чином це робиться і коли це взагалі можливо? Тобто відновлення. Ви приходите на цей портал і вибираєте метод, як взагалі з усім цим боротися. Ви можете там відновити, спробувати через email, через телефон, через SMS, якісь повідомлення, через документи і тому подібне. І далі вже дотримуєтесь інструкцій, що власне там робити, як відновити цей аккаунт. Далі. Якщо вас зламали, скоріш за все, від вас щось хотіли, або від вас будуть іти якісь або phishing повідомлення, або з проханням про фінансові перерахунки, ну, щось типу такого з типів шахрайства, так? Ви маєте наступне, якщо ви спробували вже відновити свій аккаунт, ви маєте повідомити всіх своїх контактів про ось цю ситуацію, яка з вами сталася. Яким чином ви можете повідомити, або використовуєте там альтернативні канали зв'язку, наприклад, там в іншій соціальній мережі пишете там пост капсом «мене зламали, якщо вам щось буде приходити, нічого нікому не перераховуйте» і тому подібне. Обізнані люди, вони, в принципі, і так вам зателефонують, спитають, чи все окей, а необізнаних треба якби попереджати, і щоб вони нічого зайвого не зробили. І, звичайно, там не те, що не перераховувати, а навіть просто ігнорувати ці повідомлення, не переходити там ні за якими посиланнями і тому подібне, щоб ще й вони не стали жертвою цих шахраїв. Ну, третій варіант – це служба підтримки, це аналогічно з тим дзвінком в банк. Тобто ви якби надаєте всі докази, що це ваш аккаунт, які там були деталі інциденту, час, можливо, якщо є одразу офіційна форма звернення, і формуєте цю офіційну заяву. Наступне. Давайте я тут на екрані, щоб ще раз запам'ятали. Перше – це було відновлення, друге – це контакти. Обов'язково контакти. І третє – це заява. Ну, заява може бути в форматі там або телефонному, якщо вони приймають, дивлячись, що у вас зламалось. Друге, це може бути офіційна заява. Ну, там уже різні варіанти можуть бути цих звернень. Далі, що ви робите після ось всіх цих кроків? Ви робите собі аудит безпеки. Що це значить?
Всі ці речі, які були прив'язані до того аккаунту, куди вас зламали, ви їх маєте почистити, поміняти туди всі паролі і тому подібне. Наприклад, вам зламали аккаунт в соціальній мережі, вам для того, щоб туди зайти, потрібно було ввести електронну пошту і певний там пароль. Ну, уявимо, що він у вас чомусь був без двофакторної аутентифікації, і злочинець зміг туди зайти. Тобто оцю всю електронну адресу ви якби очищаєте, входите туди під двофакторну аутентифікацію, всі максимальні рівні захисту туди ставите, всі паролі міняєте, максимально забезпечуєте все інше, що було пов'язано з цим сервісом. Того що якщо у вас зламали щось одне, вони можуть піти далі, далі по ланцюжку і ламати всі ваші аккаунти, що взагалі у вас було створено, тому що у нас зазвичай одне з іншим дуже-дуже тісно пов'язано. Це може бути один пароль, одна електронна адреса під дуже багато різних аккаунтів. Якщо так, то вам потрібно максимально швидко це все зробити. Далі. Це, ну, воно частково дотично, це посилення захисту. Тобто не тільки на тих, що були прямо дотичні, а і ви маєте думати трошки наперед, по типу далі по ланцюжку, куди вони можуть піти, там також треба оперативно все змінювати, ставити двофакторну аутентифікацію. Особливо там пов'язано з номером телефону, тобто те, що у вас якби під рукою, що ви зможете заборонити доступ до всіх тих відповідних сервісів. Таким чином ви можете захистити максимально, мінімізувати, скажімо так, згубний вплив ось цього зламу вашого аккаунту. Давайте тут, щоб було красиво, ми допишемо аккаунт, і я коротко повторю, що з цим всім потрібно робити. Перше, спробуємо відновити аккаунт через пошту, через телефон, через різні документи, взагалі всіма можливими способами. Далі повідомляємо контактів, що не треба нікуди переходити за посиланнями, які вам будуть надходити від мого імені, тому що мене там зламали. І якщо що, нікуди нічого не натискайте, просто ігноруйте це все добро. І третє, це в нас іде заява, вона може бути офіційна, по типу звернення. Друге, це може бути електронна заява, де ви все розписуєте, повторюсь, залежно від вашої проблеми. І два наступних кроки – це посилення захисту. Посилення захисту прямого, по типу, що було якби реквізитами для входу до цього сервісу, плюс всі взагалі паролі, які у вас були, ви маєте їх захистити, поставити додаткові рівні захисту. Це з приводу зламаного аккаунту. Ну і третій такий спосіб, що вас взагалі можуть ламати, це вас можуть зламати пристрій. Тобто заразити пристрій. У вас, ви, наприклад, щось там все ж таки не послухали, щось завантажили, у вас там сталася якась біда, все пропало, нічого не видно.
все глючить, не знаю, нічого не завантажується і тому подібне. Тобто третій етап — це у нас пристрій. В основному це там стосується стаціонарних пристроїв, але може бути також і мобільний. Суть в основному буде однакова. Перше, що ви робите з власним пристроєм? Перше, це ізоляція. Ізоляція. Що мається на увазі під ізоляцією? Ви максимально його якби відключаєте від усього, що тільки можна. Перше, в основному це інтернет. Інтернет, так? Відключаєте його або від інтернету, або від Wi-Fi, або від взагалі всього, що тільки можна. Наступне — це від'єднати всі пристрої, що були до нього пов'язані, по типу там флешки і тому подібне. Флешка. І третє — це закрити всі програми, які у вас взагалі були. Тобто все повністю очистити, щоб він у вас був повністю чистий, повністю ізольований і ні до чого не мав доступу. Таким чином ви якби забезпечуєте захист всього іншого. Далі, що ви робите наступне? Це безпечний режим. В кожному пристрої є такий, ну, називається він в основному безпечний режим. Ви можете там уже заходити в нього і пробувати щось відновити там. І зараз покажу, як це робиться. Тож для Windows ви перезавантажуєте комп'ютер, і в процесі перезавантаження ви натискаєте F8, кнопочка у вас на клавіатурі F8. Таким чином ви обираєте там безпечний режим з мережею, по-моєму, він називається, чи щось типу такого. З приводу Android, це ви перезавантажуєте аналогічно і потім затискаєте кнопочку гучності вниз. Це два варіанти, як з усім цим боротися, і так ви заходите в цей безпечний режим. Далі. Коли ви вже зайшли якби в безпечному режимі, начебто у вас все більш-менш щось та працює, ви обов'язково перевіряєте антивірус. Ставите антивірус, він у вас має щось знайти. Якщо це дійсно якісь там вірусні причини стали якби поштовхом до того, щоб у вас все зламалось. Перевіряєте все на антивірус, ставите повне сканування, чекаєте завершення. Таким чином ви себе якби убезпечуєте від вірусів. І коли він все якби відсканував, все знайшов вас, ви якби ізолюєте, всі ці загрози якби видаляєте. За допомогою антивірусу, в принципі, в основному це все робиться. Ну і плюс намагаєтеся спробувати працювати вже в нормальному режимі, тобто якби перезавантажити в своєму звичному режимі. Тобто основний ланцюжок — це ізолювати і потім зробити все в безпечному режимі, тобто щоб не мати додаткового ніякого доступу в інтернет, щоб не зробити нічого ще гірше, що у вас взагалі було.
Тепер загальний підсумок, в принципі, як відео, так і всього курсу. Обов'язково двофакторна аутентифікація. Обов'язково максимальна конфіденційність в інтернеті, як це все робити в стаціонарних пристроях, в мобільних, в соціальних мережах, для дітей, VPN, все ми це все дивилися, все детально було розказано, оце все must have, скажімо так. Ви не можете почувати себе безпечно, якщо не зробили цих базових речей. Тобто все потрібно захищати обов'язково. Це паролі. Паролі, пароль одиничка, пароль двієчка, пароль дата народження, ім'я там котика, собачки, це все не підходить. Всі ми перевіряємо всі паролі, дивимося на їх складність, на їх надійність, робимо собі для того, щоб ми зрозуміли цей пароль і яким чином, де його знайти. Ми використовуємо менеджери паролів, що це таке, як з цим працювати, також розглядали окремо. Використовуєте всі можливі рівні захисту, використовуєте VPN, використовуєте анонімні вкладки в browser, не залишаєте там ніякі свої дані на сайтах без HTTPS. Тобто ви маєте використовувати все виключно в надійних і захищених режимах. Якщо якимось чином так сталося, що зловмисники у нас кібергенії і вони вас зламали, тому що, в принципі, якщо дуже сильно захотіти, можна зламати все, що завгодно. Якщо вони вам прям дуже сильно захотіли все зламати, варто пам'ятати такі основні правила. Треба зберегти всі докази, які у вас були, максимально швидко відреагувати на те, що було, тому що в таких випадках швидкість вона є максимально критичним таким показником, наскільки сильно ви постраждаєте. Далі, використовуйте всі офіційні канали, тобто, куди можна подати заяву, ви туди подаєте, максимально намагаєтесь їх пушити, щоб вони вам надали розгляд і якби звернули на вас увагу. Далі, послідовність дій ми, в принципі, з вами розглянули, і обов'язково посилюєте захист після цього. Тобто, якби ви маєте врахувати всі свої помилки для подальших якби дій. Тобто, якщо вас раз зламали, можливо, щось ви робите не так, потрібно посилити захист. Ну і плюс, якби ви маєте тримати під рукою всі ці контакти, до кого взагалі звертатися, і маєте мати резервне копіювання. Тобто, якщо навіть щось у вас зламалось, поки воно все опрацьовується там відповідними органами, тим же самим банком і тому подібне, ви щоб могли далі працювати. Як це працює, ми дивилися в відео про резервні копіювання. Тобто, нагадаю, дуже коротко, у вас має бути з вашими важливими файлами флешка, плюс вони мають знаходитися у вас в хмарному сховищі.
Тож, якщо ви всього цього дотримаєтесь і будете знати, як реагувати, коли вас таки поламали, я думаю, що у вас трошки збережеться нервових клітин, у вас покращиться рівень кіберзахисту і все у вас буде добре. Тож, сподіваюсь, що курс вам був корисний. Якщо хоч щось ви дізналися нове, це вже, в принципі, супер. Якщо ви ще щось використали і, можливо, вам це колись допомогло, це взагалі ідеально, тому мета курсу, вона буде якби повністю мною дотримана. Тож дякую вам усім за увагу і до зустрічі в наступних епізодах. Побачимось!